Першочерговий задум містив собі C G I складову, у якій планувалося зробити всіх без виключення тварин реалістичними, але з певними елементами теленовели. Та від цієї ідеї відмовилися, і у фінальній версії такий дизайн отримав лише Дейл. Хоча відмовилися далеко не від цього. Вонг додав, що автори хотіли зробити реверанс у бік кіновсесвітів Марвел та Соні, оскільки ті довго виношували ідею з введенням зловісної шістки. Шістьох завзятих ворогів людини павука. У це складно повірити, але у фільмі про Чіпа і Дейла хотіли ввести аж шістьох злодіїв, звичайно, що тварин. Очолити їх мав особисто Котяра, який був найлютішим ворогом рейнджерів. Примітно, що його поплічники, представлені у мультсеріалі, не входили до офіційного складу. Ними мали стати сам Котяра, Щур Капоне, за сумісництвом його права рука та партнер, бик Елеменопіо, тхір Ерл та сирогризова колишня Дезіре Делюре. Перед сценаристами стояло завдання прописати лиходіїв не тільки комічними, а й по-справжньому злими. На питання, наскільки лиходії мали бути злими, Ларрі заявив, що бачив змонтований C G I, де котяра, хоч і на тіні, напав на голуба та випатрав його.